Так, привіт, народ. Хочу показати маленький авто. Коротше, кірпі секонд-хенд рядом. А, коло секонд-хенда продаються машини. Дивимося, що у нас продається. Дві машинки продається. Є там бумажки, ну, в оголошення кидають. А, кстати, ось якийсь теж. А, це автоцентр, продають машини, ага. Ну, ось те, що знайшов. Renault Clio дев'яносто третього году, шістсот дев'яносто євро. Ну, там пробіг стоїть зараз триста тридцять вісім тисяч сімсот чотирнадцять кілометрів. Ну, да. Отаке воно вкатане, продається Фінляндія. Ще одне вкатане екземпляр, екземплярчик. Е, Ford Mondeo дев'яносто шостого году, один і вісім. Так, техосмотр сьомого п'ятого. Провірено. Ціна цієї машини чотириста дев'яносто євро. Е, ржава. Ну, це купив її, покатався. Ну, не стоїть її купляти, я не знаю. Ну, убить її, добить. Вряд ли техосмотр пройдеш на следующий раз. Просто ціна в неї вже пробігу п'ятсот тридцять один, одна тисяча. Ну, їздять, їздять фіни на таких рухлятях. Ну, проти моєї це, це ніщо. Ну, просто такі гроші викидати. Ну, да, їде, ну. Не знаю, що вона пройде слідуючий техосмотр.